Слухайте це відео до кінця з вірою, Господь обов'язково захистить ваших дітей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови, освяти, збережи мого Сина. Напишіть імена та прохання в коментарях. Силою животворящого Хреста Твого. Боже, Творцю всіх істот, додаючи милість до милості, Ти зробив мене гідною бути матір'ю родини. Твоя благодать подарувала мені дітей, і я наважуюсь сказати, вони Твої діти, бо Ти подарував їм життя, оживив їх безсмертною душею, переродив їх хрещенням для життя, згідного з Твоєю волею, усиновив їх і прийняв у лоно своєї церкви. Господи, збережи їх. Напишіть імена та прохання в коментарях. У благодатному стані до кінця життя. Зроби їх учасниками таїнств Твого заповіту, освячуй їх Твоєю правдою, нехай освячується в них і через них святе ім'я Твоє. Надішли мені Твою благодатну допомогу у їхньому вихованні для слави імені Твого та користі ближньому. Подаруй мені для цієї мети засоби терпіння та сили. Навчи мене вкорінити в їхніх серцях корінь справжньої мудрості, страх Твій. Освітли їх світлом, керуючи всесвітом Твоєї мудрості, нехай полюблять Тебе всією душею та розумом своїм. Нехай пристануть до Тебе всім серцем та протягом всього свого життя, нехай благовіють перед Твоїми словами, подаруй мені розум переконати їх, що справжнє життя полягає в дотриманні Твоїх заповідей, що праця, зміцнена благочестям, приносить в цьому житті спокійне задоволення, а в вічності невимовне блаженство. Відкрий їм розуміння Твого закону, нехай до кінця своїх днів діють у відчутті Твоєї всеприсутності, вкорони в їхніх серцях страх і відразу до всього беззаконня, нехай будуть непорочними на своїх шляхах, нехай завжди пам'ятають, що Ти всеблагий Боже, ревнитель закону та правди Твоєї, збережи їх у цнотливості та благовінні до імені Твого, нехай не сквернять церкви Твоєї своєю поведінкою, але живуть згідно з її вказівками, надихни їх прагненням до корисного навчання та зроби здатними на всяке добре діло, нехай здобудуть справжнє розуміння тих предметів, знання яких необхідні в їхньому стані, нехай просвітляться знаннями, корисними для суспільства. Господи, надай мені мудрості прищепити в розум і серце дітей моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осторогу перед спілкуванням з тими, хто не знає Твого страху, навіяти їм повне уникнення будь-якого союзу з беззаконними, Нехай вони не звертають уваги на погані розмови, нехай не слухають людей легковажних, нехай їх не зведуть з Твого шляху погані приклади, нехай не спокусяться тим, що іноді шлях беззаконних є успішним у цьому світі. Отче Небесний, подаруй мені благодать повністю уникати ставити дітям моїм спокуси своїми вчинками, але постійно маючи на увазі їхню поведінку, відвертати їх від помилок, виправляти їхні прогріхи, приборкувати норовливість та неслухняність, стримувати їхні прагнення до марності та легковажності, нехай не піддаються вони безглуздим думкам, нехай не йдуть за гріховними спонуканнями, нехай не забудуть Тебе та Твого закону, нехай беззаконня не знищить їхнього розуму та здоров'я, нехай гріхи не ослаблюють їхніх душевних та тілесних сил. Суддя праведний, що караєш дітей за гріхи батьків до третього і четвертого покоління, відверни таку кару від дітей моїх, не карай їх за мої гріхи, але обійми їх росою Твоєї благодаті, нехай досягають успіхів у доброчесності та святості, нехай ростуть у Твоїй прихильності та в любові людей благочестивих. Отче щедроти всього милосердя, за материнським почуттям я бажала б для дітей моїх усього земного достатку, хотіла б їм благословення від роси небесної та від туку земного, але нехай буде з ними свята воля Твоя, улаштуй їхню долю за Твоїм благоволінням, не позбавляй їх у житті необхідного хліба, пошли їм все потрібне вчасно для досягнення блаженної вічності. Будь милосердний до них, коли згрішать перед Тобою, не згадуй їм гріхів юнацьких та їхнього незнання, приведи до скрушення їхні серця, коли чинитимуть опір керівництву Твоєї доброти, карай їх і милуй, спрямовуючи на шлях, приємний Тобі, але не відкидай їх від обличчя Твого. Приймай з благоволінням їхні молитви, даруй їм успіх у кожному доброму ділі, не відвертай обличчя Твого від них у дні їхньої скорботи, щоб не спіткали їх спокуси, перевищуючи їхні сили, осіни їх Твоєю милістю, нехай ходить Твій ангел з ними і зберігай їх від усякого нещастя та злого шляху. Вседобрий Боже, зроби мене матір'ю, яка радіє за своїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай вони будуть моєю втіхою в дні мого життя та опорою мені в моїй старості.
Дозволь мені, сподіваючись на Твоє милосердя, виступити з ними на Твоєму страшному суді та смиренною сміливістю сказати: ось я і діти мої, яких Ти мені дав, Господи, щоб разом з ними, величаючи невимовну благість та вічну любов Твою, прославляти найсвятіше ім'я Твоє, Отця, Сина і Духу Святого, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради молитов пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойного раба Твого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, в милосердній владі Твоїй діти мої. Напишіть імена та прохання в коментарях. Помилуй та спаси їх іменем Твоїм. Господи, прости їм всі гріхи, вільні та невільні, вчинені ними перед Тобою, Господи, направ їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Твоїм, на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх на кожному місці Твоєї влади. Господи, збережи їх силою чесного і животворящого Хреста Твого, під Твоїм святим притулком від літаючої кулі, стріли, меча, вогню, від смертоносної рани, водяного потоплення та несподіваної смерті. Господи, огороди їх від усіх видимих та невидимих ворогів, від усякої біди, зла, нещастя, зради та полону. Господи, зціли їх від усіх хвороб та ран, від усієї нечистоти і полегши їх душевні страждання. Господи, подаруй їм благодать Духа Твого Святого на багато років життя, здоров'я та ціломудрість, у всякому благочесті та любові, у мирі та єдності душ, з оточуючими їх начальниками, ближніми та далекими людьми. Господи, примнож та зміцни їх розумові здібності та тілесні сили, здоровими та благополучними поверни їх у батьківський дім. Всеблагий Господи, подаруй мені недостойному та грішному рабу Твоєму. Напишіть імена в коментарях. Батьківське благословення на дітей моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. У цей час ранку, дня, вечора, ночі, бо царство Твоє вічне, всесильне та всемогутнє. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов на світ, щоб спасти грішних, прийми цю молитву, яку приносимо за благо наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови їх, оберігай і просвітли їхні серця і розуми своєю нескінченною мудрістю. Пресвята Богородице, Матір Божа, прийми нашу благовійну молитву і принеси її перед престолом Божим, будь їхньою матір'ю, їхньою захисницею і найвищою наставницею в їхньому житті. Господи, ми просимо Тебе, щоби Ти наповнив наших дітей вірою, надією, любов'ю, щоб вони були щасливі на землі і врешті-решт заслужили вічне життя у Твоєму царстві.
Настав їх на праведний шлях, дай їм здоров'я, міцність тіла і духа, щоб вони змогли пройти крізь усі випробування життя. Пресвята Матір Божа, допоможи їм у їхніх щоденних потребах, в роботі і навчанні, дай їм силу і бажання, щоб вони змогли з належною старанністю і відданістю здійснювати свої обов'язки, щоб їх руки були завжди працьовитими, а душі чистими. Господи, захисти їх від усіх небезпек, від усіх ворожих сил, від усіх злих дій, від усіх спокус. Нехай Твої ангели завжди оберігають їх на кожному кроці. Великий цілителю, даруй їм відчуття фізичної і духовної гармонії, уздорови їх від усіх хвороб, від усіх недуг, від усіх страждань, наділи їх терпінням і силою, щоб вони змогли перенести усі випробування, з якими їм доведеться зіткнутися. Подаруй їм, Господи, друзів вірних і справедливих, наставників мудрих і добродійних, щоб вони завжди були оточені любов'ю і підтримкою. Дай їм здатність віддавати ту ж саму любов і підтримку оточуючим, зростаючи в благочесті, милосерді. Пресвята Богородице, захисти їх від усіх злих очей, від усіх злих язиків, від усіх злих думок, будь їхньою твердою обороною в боротьбі зі злом, будь їхньою світлою зіркою на шляху до Божого Царства. О Господи Ісусе Христе і Пресвята Матір Божа, прийміть цю молитву від наших сердець. Ми повіряємо наших дітей вашій батьківській турботі і вашій безмежній любові і милосердю, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, Ти єдиний, який все можеш і всім хочеш спастися і до розуму істини прийти. Просвіти дитину мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пізнанням Твоєї істини і святої волі Твоєї, зміцни її ходити за Твоїми заповідями, і мене грішного помилуй молитвами Пречистої Матері Твоєї, Богородиці та Приснодіви Марії, і святих Твоїх. Напишіть в коментарях імена святих вашої дитини. Бо Ти прославлений разом з Твоїм безпочатковим Отцем і з Пресвятим Духом, зараз і завжди, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що перебуваєш у вічній славі з Отцем і Святим Духом, прийми нашу молитву, яку ми приносимо Тобі за наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поведи їх своїм благословенним шляхом, освяти їхні душі і тіла, Свята Богородице Діво Маріє, милосердна заступнице перед Твоїм Сином, покрий наших дітей своїм омофором, захисти їх від усякого зла і спокус. Ангеле-охоронцю, який призначений нашим дітям від їхнього народження, будь їм заступником і провідником у їхній життєвій дорозі. Стоїмо перед Тобою, Господи, з благанням, освяти їхнє життя, наповні їх серця радістю і любов'ю до ближнього, Дай їм мудрість у виборі своєї долі, путі в їхній освіті і кар'єрі, поможи їм знайти своє призначення і таланти, які Ти їм дарував, щоб вони могли принести плід у Твоєму винограднику, дай їм силу в подоланні перешкод, удосконаленні себе і відданості своїм обов'язкам. Благослови їхнє здоров'я, Господи, очисти їхні тіла від усякої недуги, дай їм силу в подоланні хвороб, допоможи їм в ці тяжкі часи, коли вони можуть відчувати самотність або засмучення, посилай їм благодатну втіху на шляху виконання Твоєї волі, захисти їх від усякого зла, від пасток диявола, від негативних впливів зовні, нехай Твоя милість супроводжує їх на кожному кроці, на кожній дорозі, у кожному виборі, наділи їх розумінням і стійкістю вірі, щоб вони завжди розпізнавали добро від зла і прагнули до святості. Сподоби, Господи, щоб вони стали великими свідками Твоєї любові, віри і надії перед цим світом, щоб їхні слова і дії були як світло, що веде інших до Тебе. Ми звертаємося до Тебе, Отче, Сину Божий, що живе і царює з Тобою, і Святий Духу, єдиний Бог, на віки вічні. Амінь. Господи, Ти єдиний, що все знаєш, все можеш і всіх хочеш спасти та довести до розуміння істини, освяти моїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Знанням Твоєї істини і святої волі Твоєї, зміцни їх у дотриманні Твоїх заповідей, і мене грішного помилуй. Амінь. Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі вручаю моїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях, яких Ти дав мені, виконай мою молитву, прошу Тебе, Господи, спаси їх тими шляхами, які Ти сам знаєш. Збережи їх від пороків зла гордості, і нехай нічого, що протирічить Тобі, не торкнеться їхніх душ. Але віру, любов і надію на спасіння даруй їм, і нехай їхній життєвий шлях буде святий і непорочний перед Богом. Благослови їх, Господи, щоб вони кожну хвилину свого життя прагнули виконувати Твою святу волю, щоб Ти, Господи, завжди міг перебувати з ними Твоїм Святим Духом. Господи, навчи їх молитися Тобі, щоб молитва була їм опорою, втіхою в скорботах і втішенням їхнього життя, і щоб через їхню молитву спасались і ми, їхні батьки. Ангели Твої нехай завжди їх стережуть, нехай мої діти будуть чутливі до горя своїх ближніх, і нехай вони виконують Твою заповідь про любов, і якщо вони згрішать, то даруй їм, Господи, принести покаяння перед Тобою, і Ти за своєю невимовною милістю прости їх. А коли закінчиться їхнє земне життя, то прийми їх у свої небесні обителі, куди нехай вони приведуть з собою і інших Твоїх вибраних слуг, молитвами Пречистої Матері Твоєї, Богородиці Приснодіви Марії та всіх Твоїх святих. Напишіть імена святих заступників ваших дітей в коментарях. Господи, помилуй нас, бо Ти прославлений зі своїм безпочатковим Отцем і Пресвятим, і Благим, і Животворящим Твоїм Духом, зараз і завжди, на віки вічні. Амінь. Святий ангеле-охоронцю моєї дитини, напишіть імена та прохання в коментарях. Прикрий його Твоїм покровом від стріл демона, від очей спокусника, та збережи його серце в ангельській чистоті. Амінь. Янголе-охоронцю, даний Отцем Небесним моєму сину, напишіть імена та прохання в коментарях. Я звертаюся до тебе, ангеле-охоронцю сина, напишіть імена в коментарях. Охороняй його і в горі, і в радості, не залишай сина мого в складний момент життя, простягни йому свою руку милосердну, допоможи сину моєму, напишіть імена в коментарях, подолати всі життєві випробування, дай силу, наснагу і віру в краще, світле, добре. Ангеле-охоронцю сина мого, напишіть імена в коментарях. Захисти його від усякого зла, від нещастя, горя, від крадіжки і обману, від псування і злого язика. Ангеле-охоронцю, даний Богом сину моєму, напишіть імена в коментарях. Прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і направ життя його до світла любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа я прошу тебе, ангеле-охоронцю сина мого, напишіть імена в коментарях. Не залишай його в хворобах, дай йому віру в одужання, будь йому захистом вірним і сильним. Янголе-охоронцю сина мого, напишіть імена в коментарях. Я дякую тобі і низько кланяюся тобі за твою любов до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе захисника і помічника моєму сину. Напишіть імена в коментарях. Слава тобі, Господи, слава, слава Духові Святому, слава, слава Отцю і Сину і Святому Духу, слава, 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 в ім'я Отця, Сина, Святого Духа і Божественної Матері. Амінь.
Молю Тебе, ангеле-хранителю мій добрий, що благодіяв мені, світлом своїм засвітив мене, захистив від напасті усякої, і ні звір лютий, ні ворог мене не здолає, і ні стихія, ні лиха людина мене не загубить, і ніщо завдяки Твоїм старанням мені зла не причинить. Під святим Твоїм покровительством, під захистом Твоїм я перебуваю, любов Господа нашого отримую, так збережи чад моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях, яких полюбив я, як Ісус наказав, збережи від усього, від чого мене захистив, нехай ні лютий звір, ні ворог, ні стихія, ніяка лиха людина їм зла не причинить. Про це молю тебе, ангеле святий, воїне Христовий, і нехай буде на все воля Божа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Слово Боже, хліб життя, в Тобі ми знаходимо вічний спокій і благодать. Продовжуємо нашу молитву за наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях, вкладаючи їхні душі і тіла у Твої всемогутні руки, Пресвята Богородице, наша Небесна Матір, яка в храмі принесла Божого Сина, принеси і наших дітей перед Божим обличчям, щоб вони були прийняті у спільноті святих і були готові служити Господу. Господи, дай нашим дітям зрозуміти важливість молитви, величну силу Твого Слова і нескінченну глибину Твоїх таїнств. Настав їх, щоб вони були віддані в служінні роботі в усіх життєвих завданнях. Благослови їхні руки, щоб вони створювали добро, благослови їхній розум, щоб вони думали правильно, благослови їхнє серце, щоб вони любили безмежно. Пресвята Матір, наставницею будь їм у доброчесності, оберігай їх від зради, брехні і фальші, нехай їх душі завжди знаходять утіху в молитві, в таїнствах церкви і в добрих справах. О Святий Духу, подателю семи дарів, наповни їх мудрістю, розумінням, порадою, силою, знанням і благовінням і страхом Божим, освіти їхні душі своїм світлом, щоб вони завжди вибирали праведний шлях. Господи, оберігай їх від негараздів, від пожежі і води, від нещасних випадків і від всілякої скорботи. Нехай їхнє життя буде сповнене радості, їхні серця будуть вільні від зла, і їхні душі будуть вічно палати в любові до Тебе. О Господи, прийми цю молитву, як вираз нашої віри, нашої надії, нашої любові і нашої безмежної вдячності за дар життя наших дітей. Вручаємо їх Тобі, знаючи, що Ти є їхнім найкращим Отцем, їхньою вічною надією і їхньою незмінною правдою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.